Доброго вечора, доброго вечора, друзі. Вітаю вас з цим вечором. Звісно, бажаю вам миру, захисту вам, вашим близьким. І, безперечно, я буду дякувати за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, за підписку. От, будь ласочка, прямо тепер під етером, під час етеру поставте вподобайку, поділіться нашим етером. Це дуже любить YouTube. Будемо його ублажати, бо нам необхідно отримати підписку і розповсюдження наших ідей, наших енергій і добра в світі. І, на превеликий жаль, або, може, на радість, у нас є з вами тільки цей інструмент. Бо раніше воно діяло із уст в уста, раніше воно передавалося від кума до кума, від брата до брата. Тепер соціальні мережі набагато ефективніші, і ми маємо з вами використовувати цей ресурс, бо, ну, це принаймні необхідно для того, щоб людство не тільки отримало шанс, а і реалізувало його. Отже, працюємо разом. Ми разом з вами вже давня, давно знайома команда, яка щодня збирається тут, на каналі Майстер Овен Стефан. Я прошу звернути увагу на канал Майстер Овен Стефан Академія. І прошу звернути увагу і на YouTube, Instagram і Telegram. Вони теж вимагають вашої уваги, підписки, вподобайок, коментарів і того, щоб ви ділилися цими речами. Отже, <clears throat> я запрошую на навчання, я запрошую на проходження марафонів, і я подякую ще окремо А також спонсором нашого каналу. І дякую за фінансову підтримку. Це теж, що казати, дуже і дуже необхідно. Отже, поговоримо тепер з вами сьогодні про таке. Я розумію, <laughs> що час напружений, але настане той день, колись він настав і в моєму житті, коли ви будете з приємністю дивитися з берега тут і тепер, який називається, в минуле. В ті часи і події, які ми переживаємо зараз з вами. І ви з приємністю будете, сподіваюсь, дякувати вищим силам, що все ми з вами пережили, що ми отримали з вами саме той результат, на який ми невтомно працюємо тепер. Завжди наступає той час, коли, знаєте, коли... <laughs> коли ще добро не перемогло, то це ще не завершення казочки. Тому чекаємо саме завершення казочки. А завершення настане тоді, коли добро переможе. І тільки тоді ми зрозуміємо, що наша історія завершилася перемогою добра. І ви зручно сядете на березі, який називається «Тут і тепер». Колись і я так переживав свої особисті події. Мені не вірилося, що відбудеться їх зцілення. І коли відбулося, я думав, я буду самою радісною людиною на планеті. Так, я, але моя радість була тихою, переживання були спокійними. І, напевно, джерелом моєї віри було майбутнє, яке збулося тут і тепер, в яке я вірив весь цей час. Вірив, не сподіваючись навіть на те, що це може відбутися, вірив, не сподіваючись на те, що дійсно ми, я зможу отримати перемогу в тій ситуації, в якій я знаходився. Зараз ситуація у всіх у нас набагато скрутніша. І ворог набагато лютіший, і він стоїть у нас під дверима і гатить в них.
А де-інде він уже й заліз у вікна і зайняв цілі кімнати і, можливо, й поверхи нашого будинку. І продовжує люто наступати. І, звісно, здається, що він вже перемагає нас. Але треба знайти в собі віру в те, що наступить той день, коли ми з вами сядемо на тому березі, який ми називаємо тут і тепер. Подивимось в минуле. Можливо, здригнемося від того, що ми з вами пережили. Тим не менше, все відбудеться якнайкраще. І давайте вже будемо славити вищі сили і Бога за чудо, явлене нам у вигляді перемоги. Перемоги над собою, перемоги над злом, перемоги над ворогами. Ті, що вломилися в нашу хату і трощать наші меблі, виносячи з хати все і знищуючи всіх. Отже, я щиро обіймаю вас серцем і хочу, щоб ви надихнулися і отримали той фундамент віри, який колись не втратив я. Отже, колись наступить той день, а ми з вами його своєю вірою можемо наблизити. Отже, єднаємося в молитві, і сьогодні теж, в молитві за наших хлопчиків і дівчаток, які своїми юними життями відстоюють нашу волю і незалежність, наше тут і тепер, яке настає прямо зараз. Прямо зараз настає наша перемога. І вона буде саме тут і тепер.